Дмитро, перші слова після звільнення.
Ну, нарешті я впевнений, я горжуся тим, що нарешті в нас в Україні закони діють. Суддя прийняв справедливе рішення.
Стосовно доказів, які наявні в матеріалах справи, сторона захисту висловилась, вони є неналежними або недопустимими з огляду на те, що отримані з порушенням вимог КПК.
Київським районним судом міста Одеси громадський діяч Кружилін Дмитро Геннадійович визнаний невинуватим у пред'явленому йому обвинуваченні в умисному вбивстві. При цьому обвинувачення у вчиненні злочину за насильство щодо журналіста суд визнав обґрунтованим.
Я повністю підтримую свого захисника стосовно статті 345, тобто по обвинуваченню в нападі на журналіста. Я б хотів би адже привести наглядний приклад, як має справжній журналіст виглядати на заході, коли він виконує свої службові обов'язки. І навіть в такому безпечному місті, як суд, от справжній журналіст має і отакий от бейдж, котрий не попутаєш, і жилетку з надписю «Преса» і світовідражаючим. Тобто по ньому зразу видно, що ця людина журналіст. А то був звичайний громадянин, одягнений у звичайну цивільний одяг, котрий некоректно спілкувався з громадянами, обзивав нас, як і хотів. Ну, тобто він себе поводив як звичайний громадянин. Ну, да, в мене був до нього неприязливі стосунки через образи, я його вдарив, я то визнаю. Вчинок невірний, я розкаюсь, але я не признаю вину як напад на журналіста. Мети нападати на нього як на журналіста я не мав взагалі. Стосовно обвинувачення мене у вбивстві, я все виклав також саме письмово. Не буду зачитувати, щоб скоротити час, не буду зачитувати про закони, але в даній справі принципи КПК і Конституції України були повністю грубо порушені. Перше – це необґрунтоване звуження кола підозрюваних, наявність кухонного ножа, який належить свідку Балан, та сліди крові Олександра Савина на її одязі об'єктивно вимагали перевірки її причетності до вбивства з мотивів ревнощі та помсти за попередні побої за знущання над свідком Балан з боку Савіна. Проте ця версія була повністю ігнорована. Версія про мій самозахист, підтверджений свідками Колтунової та Балин, про агресивну поведінку Савіна, також не отримала належного дослідження.
Друге – то процедурні порушення. Мені неодноразово відмовляли у проведенні додаткових слідчих дій та експертиз, хоча вони були критично важливими для встановлення істини. Рапорти на протоколи складалися з порушенням процедур, наприклад, рапорт поліцейського з міста Ізмаїл, який фізично не міг бути на місці події, або протоколи огляду місця подій, котрі фактично є нечитабельними. І адже пан прокурор в суді їх не зміг прочитати, через це ми відкладали засідання, він там десь вигадував якийсь текст, набирав, хто складав той переклад, ніхто не знає. І з тим перекладом нас, як сторону захисту, ніхто не ознайомив, прокурор не дав нам ознайомитися з тим текстом, то я вважаю, воно неналежне. У всіх документах мене заздалегідь називали вбивцею, що суперечить принципу презумпції невинуватості. Прокурор Сергій Лисенко неодноразово публічно заявляв про мою вину ще до завершення судового засідання, що є неприпустимим. Четверте – це конфлікт інтересів. Я, як громадський діяч, неодноразово викривав корупційні схеми в органах поліції та прокуратури міста Одеси, в тому рахунку не безпосередньо Київської окружної прокуратури. Це свідчить про політичний мотив у моєму переслідуванні. П'ятий пункт – то порушення у роботі зі свідками. Жоден свідок обвинувачення не був доставлений до суду, бо їх покази повністю спростовували версію прокуратури. Я неодноразово заявляв, що ті покази, котрі свідки дали на досудовому розслідуванні, повністю протиречать обвинувачувальному акту. І саме тому прокурор Лисенко навмисно не доставив цих свідків. Є підстави вважати, що на свідків Балан та Колтунову з боку прокуратури чинився тиск. Шостий пункт – проблеми з доказами та експертизами. Мої клопотання про належні експертизи були необґрунтовано відхилені, всупереч тому, що слідчий суддя мої клопотання про експертизи підтримав, але слідча ігнорувала ухвалу того судді. Докази збиралися вибірково, а деякі матеріали могли бути сфальсифіковані. Сьомий пункт – це політичний та медійний тиск. Інформація про мою підозру у вбивстві та наявність неіснуючої кількості судимості навмисно була штучно створена слідством та прокуратурою та поширювалася в ЗМІ з метою моєї дискредитації. Є об'єктивні підстави вважати, що моє переслідування ініційоване політичними силами, пов'язаними з забороненими в Україні організаціями та співпрацею з спецслужбами Російської Федерації. На підставі викладених фактів та норм КПК і Конституції України прошу. Перше. Визнати неприпустимими докази, отримані з порушенням закону. Друге. Звернути увагу на упередженість слідства прокуратури. Третє. Визнати мене невинуватим у пред'явлених мені обвинуваченнях через відсутність об'єктивних доказів. Ваше рішення має стати прикладом захисту прав людини та верховенства права.
Обвинувачення у вчиненні злочину за насильство щодо журналіста суд визнав обґрунтованим та застосував до Дмитра КРУЖИЛІНА покарання у вигляді позбавлення волі на строк 1 рік та 4 місяці. Але з огляду на те, що поки йшов судовий процес, Дмитро вже відбув цей строк, він був звільнений з-під варти прямо у залі суду. Події, які розглядав суд, відбулись ще у 2020 та у 2021 році. Хто хоче більш детально про них почитати, то на сайті Алтернатива.орг опублікований повний текст вироку, там все дуже-дуже подробно описано. Я же хочу визначити, що, як вказано на 42 сторінках цього документу, при винесенні такого вироку суд керувався принципами законності, неупередженості, рівності сторін і змагальності, зберігаючи об'єктивність оценки кожному доказу, адже завдання суду полягає не у пошуку винуватості, а у встановленні істини на підставі достовірних, допустимих і достатніх доказів, які в сукупності повинні формувати цілісну картину події. Відсутність таких доказів виключає можливість постановлення обвинувального вироку.
КРУЖИЛІНА Дмитра Геннадійовича визнати невинуватим у пред'явленому обвинуваченні за частиною 15 статті 115 КК України та виправдати його на підставі пункту 2 частини 1 статті 373 КПК України в зв'язку з недоведеністю, що вказане кримінальне правопорушення вчинене обвинуваченим. КРУЖИЛІНА Дмитра Геннадійовича визнати винним у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого частиною 2 статті 345 прим. 1 Кримінального кодексу України та призначити покарання у вигляді позбавлення волі сроком на 1 рік 4 місяці. На підставі частини 2 статті 72, частини 5 статті 72 КК України зарахувати Кружиліну срок відбування призначення покарання срок його попереднього ув'язнення з 4.07.2024 року по 6.11.2025 року з розрахунку один день попереднього ув'язнення за один день позбавлення волі. Вважати покарання у вигляді позбавлення волі, призначене Кружиліну за цим вироком, таким, що відбуто повністю. Запобіжний захід у вигляді тримання під вартою у відношенні КРУЖИЛІНА скасувати, звільнити негайно останнього з-під варти в залі суду.
Дмитро, перші слова після звільнення.
Ну, нарешті я впевнений, я горжуся тим, що нарешті в нас в Україні закони діють. Суддя прийняв справедливе рішення. Адвокат в мене був наданий державою, ніхто не може звинуватити те, що ми там дали якийсь хабар чи ще щось.
Адвокат був наданий просто державою, безоплатною правовою допомогою. Дуже дякую моєму захиснику, щасливцю Лариса Валерівна. Справа дійсно складна і вона зробила неможливе.
Тобто ви згодні з вироком, який виправдав по 115 і залишив по 345?
Ну, я частково не згоден з 345-ю, але на фоні виправдання за вбивство, що там було таке великий срок покарання, то я майже задоволений вироком. Але він буде оскаржений. Я ще і планую подати скарги в ДБР і всі компетентні органи зі скаргами на органи слідства, котрі проводили, звинуватили мене у вбивстві, безпосередньо на прокурора Лисенко, котрий підтримував це обвинувачення. Це все в подальшому. Це не кінець справи.
Дякую вам, дякую. Вітаю вас зі звільненням.
Дякую. Дякую.
Чи буде апеляція з боку прокуратури, поки невідомо. На це у них є 30 днів. Сам Дмитро дуже радий знову опинитись на волі. З його слів, він відразу хоче приєднатись до лав Збройних сил України з метою захисту суверенітету та незалежності нашої держави. Роман Варшанідзе, Альтернатива.орг. Дмитро, перші слова після звільнення.
Ну, нарешті я впевнений, я горжуся тим, що нарешті в нас в Україні закони діють. Суддя прийняв справедливе рішення.